Король Лір і його дочки. Староанглійська балада. У Англії колись був король Лір і панував собі на честь і славу. Мав повагу він і в сусідів мир, і забезпечену державу. Між іншими достатками його були також три доні гожі, пригарні й свіжі, що перевищали красою три червоні рожі. Та королю подобалось старому раз їм питання предложити, котра з дочок моїх найбільш мене потрофить ублажити, потіха старості моєї ви. Тож по черзі хай кожна скаже, яку найбільшу любов мені вона ділами своїми докаже. Регана з них найстарша рекла: «Мій отче, як мені вас не любити? Якби яка пригода надійшла, готова я за вас і кров пролити. А хоч і серце би моє криваве на штуки посікти хотіли, воліла б я, ніж малость допустить, аби яку та прикрість потерпіти. І я, сказала другая на те, волю хоч би найтяжче бідувати, прийняти муки й ганьбу, ніж би ви біди якої мали зазнавати, я день і ніч готова вам служить, стать вам найменшою слугою, щоб віку свого ви могли дожить у радощах та супокою. Тепер мені, король старий сказав, яснішою будучність стала. Та ще ти, наймолодшая моя, свого слова не сказала. Я рада, мовила Корделія, свій довг дитячий все сповняти, послушна бути вам усім, а більше не в силі я нічого вам сказати. Так ти, рік він, не можеш більш нічого дать, ніж повинність повелить дитяча. То видно, що твоя любов до мене не так-то вірна та гаряча. Тож будь прогнана з мого двору, не хочу знать нелюбої дитини. З мого царства не дістанеш ти по моїй смерті ні частини. Лиш твоїм сестрам, що за мене раді, хоч голови свої покласти, розділю я свою державу й дам обом по рівній части. Дарую їм предківськую корону і власть, і королівськую подобу, аби мене в любві своїй за те Пропильнували аж до гробу. Отак дві старші сестри підійшли старого короля облесними словами, найменшу ж через королівський гнів сей час з двора потурено за брами. Мов сирота пішла Корделія, блукаючи від міста до села, ні в Англії в селі, ні в місті жаднім собі притулку не знайшла. Аж як до Франції дісталась, скінчилася її недоля. На кращім ґрунті запишалася, мов гарний цвіт з чужого поля. Король французький, як пізнав її, не дбаючи на гнів вітця старого, за королеву взяв її до себе на радість королівства свого. В дочки найстаршої живе старий король тим часом, що зразу там було, мов медове, та незадовго стало квасом. Регана при своїм дворі його держати з невеличким почтом мала, та почет той у скорому часі увесь від нього відібрала. Чи це ж така твоя заплата за те, що царство все своє я вам віддав? Тепер донька для тата й малої дрібки того не дає. О ні, ще до своєї Гонорелі, сестри твоєї меншої, піду. Вона не буде так, як ти, лукава, і зглянеться на батькову біду. Поїхав чвалом він у двір її та пожалівся на свою пригоду. Так вам і слід, почув від лютої змії. Сестра вам жадну не вчинила шкоду. У мене захисту для вас нема, хіба що слугами на кухні жити. Захочете, та те й їсти й пити, що не доїм та не доп'ю сама. Почувши се, король заплакав гірко, бо голод докучав йому і спрага. Онай же світ увесь почує, веде батьківська нерозвага. Та верну до Регани я ще раз. А чей вона людськеє має серце? Раз, відпихнувши, схаменеться вчас і приязніш прийме мене, як перше. Та як лише прибув, вона веліла з двора свого геть його прогнати і мовила: не ліпший буде він тепер, коли вперед не вмів себе тут шанувати. До Гонорелі знов вернув король, згодився слугами на кухні жити і їсти все, що подадуть йому, аби лиш вік свій продовжити.
Та недаремно й того він благав, чого і жебракам ніхто не відмовляє. Не хтів за першим разом те прийнять, тепер і доступу до мене вже немає. Так обі донечки подвічі його відправили без жадного пардону. Жебрацький кий узяв у руки той, що королівською носив корону. Тоді про наймолодшої дочки слова згадав і заповіт гарячий завсіди будь послушною йому і сповняти вірно дов дитячий. Та він не важився тікать до неї, бо королівства мучило похмілля, що він ганебно так прогнав її, й перемогло його нарешті божевілля. На голові сніжне волосся рвав, і в груди бивсь, і дер лице до крові, і на дочок він помсту визирав за брак у них дитячої любові. Долинам, горам, рікам виливав палкії про невдячність їх промови, аж ріки, гори та твердії скали з ним разом, бачилось, ридали і зітхали. Нарешті хворого в тяжкій знесилі його до Франції прихильні завезли. І тут в Корделії та короля і захист, і підмогу ще знайшли. Дочка, як лиш про горе батька вчула, сей час йому з підмогою прийшла, свою зневагу давньою забула, йому потіху й радість принесла. На Ганіпа королівський двір його ввела рицарська дружина, а перед короля за руку привела його найменша вірна дитина. І ласкаво прийняв його король, велів кликнуть по краю всіх охочих, хто для відзискання держави Лірові підняться хоче до помочі. В товаристві Корделії вернув король до Англії з дочками воювати і вспів собі в невдовгім часі їх із престолів та столиць прогнати. І Лір прийняв на старості своїй знов королівськую корону, та в одній битві замордовано Корделію, його потіху й оборону. Та скоро про ту предчасну смерть Корделії до нього вість прийшла, що в нерозважнім запалі за нього сама у бій пішла. Впав непритомний і оглушений на її груди білі і вмер з тяжким зітханням тої самої хвилі.
Вельможі краю серед жалощів на тіла обох гляділи і обох сестер одноголосно на кару смерті засудили. Хто там запанував по них, у хроніці читайте, а повість про дитячую невдячність собі запам'ятайте. Переклад Івана Франка.